Слава і осанна Богу! Хвала Йому! Я сьогодні хочу якраз і про це також говорити, що лише Бог наш, лише Ісус, наш Спаситель, достойний слави і хвали. І я хочу зачитати текст, який буде якраз говорити про славу, про хвалу, яка в один момент особливою формою була виражена. Ми не читаємо в Біблії такого, що регулярно Ісус в'їжджав на ослі і його славили, але один єдиний раз. Це особлива така була форма, яка дуже багато чого містила. Ну, якщо не роздумуючи, то можна подумати, а так, якось сталося. Не просто сталося. Ми вже чули про те, що багато років наперед було сказано через пророка в точності, як збудеться. Все збулося. І навіть те, що він в'їжджав на ослі, це не просто так. Він в'їжджав на коні, що тоді означало як завойовник, як такий цар грізний, а він їхав як смиренний на ослі. І я читаю Євангеліє від Луки, 19 розділ з 29 вірша. Євангеліє від Луки 19, 29. І ото, як наблизився до Вітфагії і Віфанії, на горі, що Оливною зветься, він двох учнів послав, наказуючи: «Ідіть у село, яке перед вами, увійшовши до нього, знайдете прив'язане осля, що на нього ніколи ніхто із людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж вас хто запитає, нащо відв'язуєте, відкажіть тому так: Господь потребує його. Посланці ж відійшли і знайшли, як він їм був сказав. А коли осля стали відв'язувати, хазяї його їх запитали: нащо осля ви відв'язуєте? Вони ж відказали: Господь потребує його. І вони привели до Ісуса його, і, поклавши одежу свою на осля, посадили Ісуса. Коли ж він їхав, вони простилали одежу свою по дорозі. А як він наближався вже до сходу з гори Оливної, то весь натовп учнів, радіючи, почав гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, що бачили, кажучи: Благословенний Цар, що йде в Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті. А деякі фарисеї з народу сказали до нього: Учителю, заборони своїм учням. А він їм промовив у відповідь: Кажу вам, що коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме.
Достатньо тексту, який показує нам, як в той час воно якось по-особливому відбувалося. Ісус знав, куди йде, і знав, що його чекає. А для учнів певною мірою це було незрозуміло. Кожен день життя для них був якоюсь несподіванкою. І цей день не став виключенням. Якщо ми вважаємо, що все так легко і просто було в серцях і в розумі учнів, як ми тут читаємо, Ісус сказав, вони пішли. Ісус промовив, вони прийшли. А в них також були свої думки. В них були свої наміри, свої бажання. Вони чекали царя, визволителя. Вони чекали, коли нарешті, може, Ісус змінить владу, і ми будемо з ним краще жити. І те, що відбувалося, я думаю, навіть з тим, щоб піти і привезти осла, не так просто все було. На початку служіння ми чули вже частково, як це може відбуватися. Може бути, комусь щось зробити дуже легко, коли він не думає. Але учні, коли Ісуса навчилися думати. І коли Він їм сказав, підіть, там знайдете, приведете, вони знали, хто такий осел. Коли вам кажуть за осла, що вас перше на думку приходить? Я чув, як батьки деколи казали до дітей: ти впертий, як осел. Ви таке чули? Чи, може, ще й казали деколи? Тобто це вже показує природу цієї тваринки. І вам кажуть, підіть туди, приведіть чужого осла, знаючи, це ніби як вкрасти. Це також таке переживання, а як це ж буде? І кожна думка, яка приходить, вона може бути викликом. А як я таке зроблю? Але їм сказав це Ісус, якого вони добре вже знали, який незадовго до того нагодував 4000 людей, маючи дуже мало.
І 5000 нагодував. І, здається, було мало. Але нагодував всіх, і ще залишилося набагато більше. Вони бачили того, хто приходив і брав розслабленого, сказав: «Вставай», і він вставав. Вони бачили, коли Ісус приходить до гробу, каже: «Відкотіть каменя». Він каже: «Лазару, вийди». І мертвий виходить. Це ті моменти, які десь тут закладали їм впевненість, що раз Ісус так скаже, так і буде. Я хочу нас підвести до такої думки. Чим буде в нашому житті більше таких моментів, коли ми будемо бачити Божу славу, Божу силу, коли те, що Він каже в нам, воно збувається, ми не будемо вагатися. Йти, не йти, робити, не робити, послухатися чи не послухатися. Навіть тоді, коли Він каже, піди до осла і приведи до мене. І перша думка, яку я хочу сьогодні підкреслити. Чи ми сьогодні готові піти і привести осла до Ісуса? Для кожного може бути свій осел. Для кожного може бути свій виклик. А що мені скаже він? А що мені там ті скажуть? А як то буде? А може він не схоче йти? Може буде впиратися, кричати, ще всі почують, мені буде стидно. А чи не стидно нам відмовляти всемогутньому Богові? А чи не стидно буде нам потім подивитися в очі нашому Спасителеві, який життя своє віддав, а ми не готові послухатися і когось чи щось привести чи принести? В час, коли ми читаємо навіть осел спокійно, покірно йшов, знайшлися і зараз знаходяться люди, які готові опиратися і казати: ні, не піду. Я хочу нас сьогодні спонукати подумати, що в моєму розумі, в моєму серці є з того, що Бог каже: піди і зроби. Піди і зроби для мене, каже Ісус. Нехай в нашому серці буде особливе ставлення до тих слів, які каже Ісус. Давайте будемо робити для Нього те, до чого Він нас кличе. Тому що це Його воля на наше життя. Тому що це Його бажання. І коли ми будемо це робити, Він буде прославлятися. Буде момент, коли і люди, які оточують нас, вони будуть кричати: «Осанна! Осанна благословенному!»
Друге, що я зауважив, що були люди, які там також кричали «Благословенний, Осанна», але вони робили це нещиро. Там було дуже багато різних категорій людей. Все почалося з учнів. Читаючи з 35-го вірша, ми читаємо, учні почали, вони тими були, що спонукали славити Ісуса. Вони почали стелити свою одежу. І це ще почалося не в місті, а воно так виглядає, що це почалося ще там на горі. І вони, сходячи з гори, вони вже стелили свою одіж і прославляли Ісуса. Вони були першими, хто почав Його отак славити. Якщо би вони цього не почали, ми не знаємо, чи так би славили в місті люди. Якщо ми хочемо, щоб в місті люди щиро і голосно славили Ісуса, ми, як учні Його, маємо почати це робити. Ми маємо бути першими, що розуміють, хто це є. Це Ісус. Ми готові Його прославляти сьогодні. Що ми сьогодні готові покласти у ніг Його? Учні брали одежу і стелили. А що сьогодні ми готові стелити у ніг Ісуса і казати: «Осанна тобі, слава тобі». Для декого може бути перешкодою навіть стид. От стидаюся. А що скажуть ті, що біля мене? Що він кричить? Чи що він там для Ісуса стелить оце? Віддає йому. Що він хоче виділитися серед всіх? О, він найбільше любить Ісуса. Багато людей стидаються. Але ми бачимо, що навіть Ісус не стидався проявляти свої емоції. Написано, що Ісус плакав. Були моменти, коли Ісус плакав. І коли Він дивився на місто, ми читаємо, що Він також заплакав. Скільки є зараз в нашому житті моментів, коли ми готові заплакати, проявити свої емоції, сказати те, що в нас є на серці, не закриваючись перед Ним, але славити, славити і славити. Що цікаво, що спонукало учнів славити Ісуса те, що я читав, що вони бачили багато чуд. Вони бачили, що відбувалося. От вони знову і знову переконалися, що Ісус особливий, що Він не просто чоловік, подібний до них. Він інший. В нього є сила, в нього є влада. Коли будь-хто, чи чоловік, чи жінка, чи дорослий, чи молодший, коли не мають спільності з Ісусом, коли не бачать Його чуд, дуже легко сумніватися, дуже легко закритися в своїх емоціях. І в таких моментах дуже легко програти битву дияволу. Але Ісус був націлений на перемогу. Він знав, що Він йде до Голгофи. Кожен день Його життя тут на землі Він наближав до великої перемоги, до вашого і мого спасіння. Слава Ісусу! Знаючи це, ми не маємо мовчати. Ми маємо бути Йому вдячними. Ми маємо Йому казати: «Осанна тобі! Ми дякуємо, бо ти зробив те, що ми би собі самі навіть при великому бажанні не змогли би зробити, не змогли би осягнути спасіння». Нехай в кожного з нас сьогодні буде вдячне серце для Ісуса Христа. Давайте не будемо стидатися проявляти свої емоції. І третя думка. Цей період великої слави, він дуже швидко закінчився. Люди, які кричали «Осанна», все місто, написано, аж гуділо. Гомін щинився, багато хто аж питали, що це таке сталося. Але з часом цей гомін був зовсім іншим. Люди кричали: «Розіпни його! Розіпни його!» До того самого, що перед тим кричали «Осанна, Осанна», потім почали кричати «Розіпни його!» Здається, як так? Але давайте поглянемо кожен своє серце. Чи ми не подібні до тих людей, які одного дня кричимо «Слава, Осанна тобі, Господь!», а тоді своїми вчинками, провинами, гріхами ми наче знову і знову розпинаємо Христа і кажемо «Розіпни». Ми можемо уподібнюватися до тих людей, яких сьогодні устами засуджуємо, але вчиняти подібно.
Короткий період Ісуса розп'яли. Період, коли все добре, коли слава, коли особлива радість, він може дуже швидко закінчуватися. І наше життя, воно подібно. Один день радість, Божа слава, присутність особлива, а потім раз, Господи, а чому страждання прийшло? Бо так написано. Страждання зазнаєте у світі. Але Бог каже, Бог обіцяє, що Він не залишить нас в таких моментах самими. І відчуваючи це і пам'ятаючи, навіть проходячи страждання, наше серце і уста не будуть закриті для того, щоб сказати: Господи, слава Тобі. А ми будемо казати: я вірю в Твоє Слово. Я вірю в Тебе, і Ти мене проведеш. І навіть в таких моментах ми будемо славити Бога. В момент, коли біль в серці, можливо, втрата, нерозуміння, чому так відбувається. Але ми будемо славити Ісуса. Оці три думки я вважаю важливими. На що ми сьогодні готові для Ісуса? Чи ми готові сьогодні послухатись, довіритись Йому? Друга думка. Чи в нас є сьогодні відкрите таке щире і чисте серце, щоб славити Його? І третя думка. Чи ми готові разом з Ісусом Христом проходити різні періоди нашого життя? Нехай Бог допоможе, щоб ми цінували сьогоднішнім днем. Сьогодні день Божої милості. Сьогодні день для Божої слави. Сьогодні день, коли ми щирим серцем можемо сказати Йому знову і знову: Осанна, Осанна, Осанна. Написано, що у небі буде постійна хвала, буде прославлення Бога. І той, хто збирається туди, той має любити, славити Бога. Я хочу спонукати всіх нас, щоб ми завжди були таким серцем, яке любить, якому приємно славити Бога. Не Боже дасть, скажу дякую. Боже, допоможеш, прославлю Тебе. Але кожного часу, щоб ми навчилися славити, славити і славити. Нехай Бог створить в нас це вдячне серце, яке Славить Бога не по обставинах, а через велику любов, через свою природу, через природу прославляти Бога. Дорога церква, я закликаю всіх до молитви. Давайте ми зараз не будемо стримувати своїх емоцій, не будемо стримувати свої уста для того, щоб славити Бога, але відкриємо їх і скажемо тому, хто посправді достойний слави, тому, хто віддав усе, віддав усе для нас. То невже ми будемо скупими на слова? Невже ми будемо сьогодні віддавати йому те, що належить? Будемо, бо він достойний. Нехай Бог благословить. Амінь.